чотирнадцяте травня. Доброго ранку всім причетним. Хочу з вами сьогодні поговорити і показати дію гербіциду сусідського і сусідських відносин на виноград. Он хата сусідня, он оброблено гербіцидом з того боку. Дивіться, який мій самшит, який з того, з того, з того боку, яка трава. Ну тут вона намагалася ще ця людина може не зацепити, може самшит не бере гербіцид, я не знаю. Але вам показую виноград. А ось, он, он дивіться тако. Оце моя посадка двохрічних молодих, обрізаних на зворотній зріз саджанців. Зліва гербіцид, справа саджанці. Показую. Дивіться, бачите нижні листочки як скручені, такі як в чашечку наче. Це сто відсотків гербіцид. Не знаю який, тому що, тому що я не знаю. Для мене принизливо взагалі спілкуватися з цією людиною. Наступний кущик. Дивіться. Оці молоденькі листочки, ось його крайні. Бачите, які вони побиті? Ось. Це гербіцид. То він до цього виріс трошки більше, а це молодняк пішов і він уже такий йде. Препарат уже в коріннях давно. Я обробив зразу, як тільки побачив, обробив мегафолом. Це все, що в мене було, пролив добре. Ось до найбільше постраждала моя біла акація. Дивіться, яка краса. Бачите? О. Оце біла акація. Це злітна смуга, а то хлопчик-мізинчик. Три дворічних кущі, обрізані на зворотній зріст. Четвертий кущ, я теж про нього показував, зламали її тварини цієї ж людини, не дивлячись на попередження. А ось вам для прикладу той же, такий же самий кущик, це у нас співдружність. Дивіться, який приріст. Дивіться, який лист. Все гарно, все красиво. З того боку травичка посапана, сапичкою, все гарно. Але там сапичка, напевне, не працювала, там треба було шмалити гербіцидом. От таких маємо сусідів, за що їм, за що їм дуже-дуже вдячні. Будьте уважні всі, дивіться, спостерігайте за своїм виноградом.